Безпечний альпінізм. Взимку, коли скелі вкрив сніг, лазити по них можна лише у теплих куртках та зі спеціальним спорядженням. Ті ж, хто любить підкорювати висоту самотужки, без допомоги мотузок та кріплень, переходять у зал. Там вони займаються болдерингом, долають короткі, проте надзвичайно різноманітні траси. Розрахунок тут важить не менше, ніж міцні руки чи гаряче серце. Кожен рух треба обдумувати ретельно, але швидко.
Зацеп, зацепи вибираємо в принципі від того, в залежності від того, який, в якому положенні наше тіло. Тобто, якщо ми маємо лізти на ту стінку, нам зручніше буде з цієї сторони ловити зацеп. Якщо нам вверх, тоді, тоді зверху ловимо.
Як не дивно, у болдерингу ноги важливіші, ніж руки. Останні занадто швидко втомлюються, тому більшість траси основне навантаження припадає на ноги.
І ми стараємося зараз на зацепу взяти справа. Далі, щоб ми її взяли, ми мусимо ноги закинути і ногами притримуємо ту зацепу. Далі зацепа вище. І все на нозі навантаження йде, щоб той рух зробити.
Болдеринг не лише надзвичайно ефектний, але й дуже корисний вид спорту. Крім того, він ніколи не набридне. Паралельно із технічним ростом спортсмена складнішатимуть і траси.